Добрий день, мої любі малята, хлопчики та дівчата! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, на якому ми дізнаємось про новий звук та букву, яка його позначає. Послухайте, буква Й неначе змій, що з паперу клею, ще й пілоточку малу я вчепив над нею. Вітре, вітрику, повій, хай злітає буква змій. Хто був уважний, той почув, про яку сьогодні букву ми з вами на занятті будемо розмовляти. І що це за буква? Так, дійсно, це буква Й. І позначає вона звук Й. Звук Й завжди буде м'який. І в звукових схемах слова ми його будемо позначати двома рисочками. Розгляньте уважно та запам'ятайте, як пишеться буква Й. А ще подивіться уважно на малюночки. Що на них зображено? Хто це? Єтті. Повторіть, будь ласка, Єтті. Що це? Йогурт. Йогурт. А на яку букву схожа буква Й? Послухайте уважно віршик. Буква Й така, як І, наче рідні дві сестри. Лиш зійшов над нею місяць, ріжками став догори. І дійсно, дітки, буква Й схожа з буквою І. Розгляньте уважно буковку Й та спробуйте сконструювати самостійно. Послухайте, дітки, як вимовляється звук Й з іншими звуками. Ай, ай, ай. Ми підемо в гай. Ій, ій, ій. Край чарівний мій. Звук Й стоїть в слові посередині. Повторюйте за мною. Майка, чайка, лайка. Молодці. Звук Й стоїть в кінці слова. Послухайте та повторюйте. Край, знай, грай. Щоб звук Й стояв на початку, є мало слів. Послухайте, але вони є. Йог, йод, йога, йорж, йогурт, йойкати.
А ще, дітки, звук Й вимовляється як йот. Чи то дощик лє довкола, чи лютує завірюха, буква Й ніде й ніколи не скидає капелюха. Пропоную, дітки, пограти в гру, яка називається "Буква загубилась". Давайте подивимось уважно на малюночок та спробуємо допомогти знайти букву в словах. Хто це? Зайка. Хто це? Чайка. Хто це? Йорж. Молодці, дітки. А скажіть, будь ласка, тваринка, хто це? Ну, звичайно, зайка. А птах? Молодці, чайка. А риба? Ну, звичайно, дітки, йорж. Слухайте загадку. Впав учора з дерева бідний наш Федот. Ходить весь обмазаний, тепер у жовтий йод. Молодці. І в слові йод, дітки, ми вимовляємо звук «й» на початку слова. Назвіть слова, в яких ви чуєте звук «й». Йод, йох, змій, лійка, йорж. Розгляньте уважно та запам'ятайте, як пишеться буковка «Й». Порахуйте, скільки їх на малюночку. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!